Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про самооцінку. Як ваша самооцінка впливає на якість вашого життя? Від того, яка у вас самооцінка, як ви е, себе самі оцінюєте, не хтось інший, а ви самі, від того залежить ваш рівень доходу, від того залежить ваш, е, коло вашого спілкування, з ким ви спілкуєтесь, і від цього також залежить е, ваша якість особистого життя. Взагалі воно є, немає його, якщо у вас є партнер, партнерка, да, які у вас стосунки. От глибинна перша, перший ключ такий, подивіться на свою самооцінку. В яких установках ви живете. Часто так буває, що до мене на консультації в роботу приходять сильні, незалежні жінки, но з самооцінкою там є питання. Чому ці в нас проблеми є з самооцінкою? Тому що ми з самооцінкою не народжуємося, ми самооцінку формуємо протягом життя. І перші люди, які закладають нашу самооцінку, це є наші батьки. Да, ваша душа обирає таких батьків, да, ваша душа проходить з такими батьками свої кармічні уроки, якісь ті, які ви не пройшли в минулому житті. Ви проходите карму, в тому числі, кармічно ви зв'язані з минулому, з минулого життя, і ви часто міняєтесь місцями, да, для того, щоб допройти свою карму, віддати якісь борги, либо вам віддають борги. В залежності, як вас оцінювали з самого дитинства батьки, від того і залежить глибинно ваша самооцінка. Якщо вас в дитинстві постійно порівнювали, от ти принесла четверку, а могла п'ять принести, от ти там щось зробила, а сусідка вона краще зробила. Коли ви завжди в дитинстві чули, що ви не до, що ви можете краще, що ви там умовно лінива, це все буде впливати на вашу самооцінку. На ті події, які ви будете перепроживати, на те, як у вас буде формуватись тема роботи, фінансів і в особистому житті. Якщо у вас самооцінка була така, знаєте, занижена з самого дитинства, і в кожного історії сімейні вони є свої, да, десь хтось в аб'юзі жив, десь вроді би і в нормальну сім'ю попали в дитинстві, але все рівно там не було оцієї внутрішньої емоційного контакту з батьками, вас ніхто не хвалив, вам не казали дякую тоді, коли ви допомагали в якихось справах батька, батькам. Да? Тобто ми перепроживали таке дитинство для того, щоб ми зламали в своєму вже дорослому житті ці сценарії, і хтось в це йде, йде в ці переработки, йде працювати з біллю. І головне, на чому я хотіла зосередитись, що вам принесе класні переміни, це працювати над своєю самооцінкою.
Дуже легко, знаєте, відслідкувати, яка у вас самооцінка. Умовно, ви, може, працюєте над собою, да? Ви там, можливо, класний бізнесмен, чи у вас там, ну, хороший рівень достатку, у вас там стосунки більш-менш нормальні, но відслідкуйте, як ви спілкуєтесь і яка у вас самооцінка поруч біля ваших найближчих людей, біля ваших батьків. Да, всі в Тіктоці бачили цей прикол. Все, я пропрацьована, я вийшла з терапії, я така класна, я всі свої болі, всі свої блоки пропрацювала, один дзвінок до мами і кришу снесло. Це говорить, що нам з дитинства закладали оце чувство вини, нашу нічтожність, ти не можеш, ти не заслуговуєш, на що ти не заслуговуєш, на великі гроші. Комусь казали, ти тупа, комусь казали, розумна не там, де треба. От мені завжди з дитинства казали, ти розумна не там, де треба. Тобто мою самооцінку, яку я вибудовувала саме своїми стараннями в школі, прям втоптували в плінтус. Ні, будь така, як ми. Да? Тобто наша самооцінка формується з дитинства. І наскільки вільно ви можете себе почувати поруч з батьками, говорити ні, казати, що, умовно, я приймаю якісь рішення, це моє життя, а не ваше. А часто є така проблема, коли батьки нав'язують свою проекцію світу, бачення, роботи. Да? Умовно, завжди колись батько казав, ти що, не йдеш на офіційну роботу, і ти що, не будеш податків платити? Як це ти? Тобто багато поколінь жили в цьому стресі, були в цих установках, що ти маєш працювати тільки в наймі, ти маєш якийсь там долг родині віддавати, хоча вона тобі взамін нічого не дає. Ти должен, должен, должен. Ти должен заміж вийти, ти должен вивчитись, ти должен е, дітей родити, ти всім должен, бляха. А де ж ми тут своє життя живемо? А нас вчили забивати на свою самооцінку, а нас вчили служити всім, особливо стосується жінок, жертву цю. Хочемо ми того чи не хочемо, безсознательно ми будуємо точно такі самі стосунки, які ми бачимо в сім'ї між батьком і матір'ю. Тому дуже важливо пропрацьовувати ті установки, які ми нагребли в дитинстві. Дуже важливо працювати над своєю самооцінкою і йти в прийняття. Батьки мої жили так, це їхній вибір, окей, але я сепаруюсь від цього, і в мене завжди, бо цей був бунт, я не буду як всі. І я не доказувала це чимось, я просто хотіла вийти на новий рівень свого життя. І я завжди йшла супротив. Саме тому моя душа прийшла в цей рід, щоб змінити ці сценарії, щоб, бляха, зламати їх для того, щоб мої діти вже по тих шаблонах сурдеповських не жили. І ви точно так само, ті, хто будуть мене дивитися, ви завжди відрізнялися, ви були тою білою вороною в сім'ї, яка казала, йшла всупротив, щось доказувала своє. І ваша задача дозволити собі жити своє життя, не жити установками батьків, родовими програмами, а треба це все відпускати зі своєї підсвідомості.
Від нашої внутрішньої самооцінки е, залежить все абсолютно. Рівень вашого життя, умовно, ви в наймі, чи ви працюєте сама на себе, чи сам на себе. Да? Коли ви собі внутрішньо це дозволяєте, коли ви кажете собі, блін, я гідна того, щоб працювати сама на себе, тому що я з начальниками бодалась, і я цього не боялася. В мене був цей такий, знаєте, стержень, тому що я пройшла багато втілень, і там вже я досвіду набралась. І хочемо ми того чи не хочемо, оце наше внутрішнє, яке в нас було напрацьоване попередніми втілами, воно пре з вас, розумієте? От в мене так було, воно перло, я не знала чого, але я йшла. Я йшла в якусь неізвісність, я йшла, ламала, міняла, я не боялася. А весь мій рід жив в страху. Терпи, всі терплять жінки, ти терпи. Ні, я жертвою не буду. Я це підсознательно знала, що мені треба виходити з цих сценаріїв для того, щоб бути щасливою. Те саме стосується по фінансах. Якщо ви е, народилися в бідній середній сім'ї, вам важко буде йти до цілей високих і до багатства. Тому я ціль собі поставила, я вилізу, бляха, з тої ніщити, я розберуся, я докопаюся, тому що я один крок вперед, два назад, один крок вперед, два назад. Та, так нас родова система, установки, які нам закладалися в дитинстві, тягнуть нас назад. Наша задача відчепитися, сепаруватися, відділити. Да, я по праву народження належу вам, рід, але я не повинна далі нести ці програми, тому важливо з цим працювати. І саме над цим ми працюємо в групі закритій. Це тем, цей тиждень у нас тема фінансів, ми розбираємо там родові установки, емоції, енергії, ми все розпр... пропрацьовуємо. Наступний тиждень у нас якраз прийняття тата і мами. Також важливо відчепитися від їхніх програм, дозволити собі йти в своє життя. Тому е, тема мами і тата, я їх пропрацьовувала багато років сама. І от свій досвід, свої практики, з якими я пропрацьовувалась, які принесли класний, шикарний результат. Да, він не буде завтра, але він запустить вас трансформації. Дівчинка була в мене в наставництві, сьогодні була остання у нас зідзвон сесія, і я конкретно бачу, що людина поставила собі ціль змінити своє життя. Вона сиділа в декреті в затяжному, зараз вона вже знайшла роботу, вже йде влаштовуватись, так, каже, мені треба підтягнути мову в тій країні, де я знаходжусь. Тобто вона також сильна незалежна особистість, але коли вона м- сіла в декреті, вона свою самооцінку занизила і, ну все, я залежна, але вона захотіла вийти. І ми попрацювали над її блоками, страхами, попрацювали з її контрактами, які також їй не давали далі рухатись, пропрацювали глибину її жертву. І от сьогодні вона мене класно порадувала, я бачу в неї вже конкретні зміни в ній. І більше того, також питання розбирали особистого життя, і чоловік вже автоматично змінюється біля неї, тому що він хоче зберегти сім'ю, тому що з ним можна сісти поговорити, тому Тобто е, її задача була підвищити оцю самооцінку. Також вона западала в родові сценарії, де вона продовжувала якісь історії, схожі, як були е, в неї в сім'ї. Тому самооцінка наша формується від того, з ким ми спілкуємося. Да, ви чули точно таке правило, що бідні люди, вони вас обезцінять, вони скажуть, що там умовно, да, е, машину, квартиру купила, засосала і так далі. Да? Це говорять бідні, обездолені люди, які самі ні хрена не знають, як добиватися цілі. Це такі диванні експерти, які вас обезцінюють. І зачастую навіть наші батьки нас обезцінюють, тому що в них був шанс вилізти з того дна, де вони там умовно сидять, а вони це не взяли. А ви своїм прикладом показуєте, блін, це можна, це реально. Навіть коли ти не маєш ні зв'язків, ні грошей. І для того, щоб не, пока... не відчувати себе таким нічтожеством, часто наші батьки нас принижують, щоб не, не виглядати на вашому фоні, що я нічтожество, бо я там колись не взяв якийсь шанс. А багаті люди, вони навпаки вас мотивують, вони радуються тому, які ви успіхи там в якихось своїх питаннях вирішуєте. Тобто вони вас підтримують, вони мотивують, вони не заздрять. Є така установка, що він багатий, значить він там чмо, значить він там е, е, злий. Ні, повірте, злість саме там, де є бідність. Отам злість на весь світ, на всіх людей. А чого одному дається, а другому не дається, це бідне мислення, це оці всі установки, які тримають вас на цьому дні. Тому ваша задача відчепитися від того дна бідності і вийти на інший рівень. І да, коли ми проходимо трансформації, коли ми йдемо в проработки себе, да, ми втрачаємо якийсь свій привичний круг общення. Тому що ви не можете бути там, де ви, ви скажете, скажімо так, іншими словами, захворіли. Для того, щоб виздоровіти, для того, щоб вийти на другий рівень фінансів, вам треба ходити на курси якісь, треба платити гроші за це. Тільки так я почала запускати свій фінансовий поток. Я ходила на гарні курси, вони були дорогі, але я знала, я тут вкладуся, я візьму там ті знання, яких мені не вистачає, і я рухаюсь далі. І да, коли ви йдете на курси, повірте, це вже запускає. Коли ви попадаєте в це оточення, де там заробляють великі кошти, ви вже перезаражаєтесь цим оточенням. Тому я завжди наголошую практично в кожному ролику: обирайте своє оточення, відсівайте оцих завісників, бідних, бідних, тому що ви як яблуко, одне гниле яблуко, друге свіжі. І рано чи пізно всі будуть гнилі, розумієте? Тому навіть коли ви йдете на курси і там є успішні люди, прямо впітуйте запахом цей, цю енергію, і ви будете з цим заражатися, і вам будуть поштовхи йти, скачки у фінансах і так далі. І у вас буде шанс змінити щось кардинально в своєму житті. Також відносно вашої самооцінки, це, знаєте, дуже на вас впливає синдром хорошої дівчинки, хорошого хлопчика. Це в нас мотивують а-ля удобні діти в дитинстві.
Це синдром отлічника, це синдром самозванця, це все треба пропрацьовувати, тому що апріорі, коли ви будете грати хорошу дівчинку, хорошого хлопчика для всіх, ви будете думати, переживати за життя всіх, ви не будете брати відповідальність за свої зміни, а тільки думати за всіх, апріорі у вас не можуть бути класних стосунків, у вас не може бути класних фінансів. Тому ваша задача розвернутися до себе і забити на думку інших людей. Всіх абсолютно, і в мене в сильної, <clears throat> незалежної вольової була така проблема. Да, я сильна, да мені пофіг, що там про мене думають люди, но були такі ситуації, мені життя підкидало для моїх трансформацій, де прям мене задівало, що про мене подумають інші люди. Це в тому числі, коли ми виходимо в блог, да, розпочинаємо вести свою сторінку, і в нас є така установка, блін, а що будуть думати люди, які мене знають? Ми боїмося осуду, а нам має бути пофіг на всіх, навіть коли це ваші близькі родичі, там, умовно, чи чоловік, чи хтось з близького оточення. Як я себе в цьому, в цей момент стала приземляти? Якщо, умовно, мене хтось образив словами, а я граю хорошу дівчинку, я не відповідаю в ответ, я не захищаю свої границі, я не захищаю своє самодостоїнство, і це аля я мудро поступила, ні, це жертовність. Стала приземляти як? Мені оце прям допомагає, беріть собі, можливо, в роботу. Я стала собі задавати запитання, людина мені нахамила, їй пофіг, як я себе почуваю. То чого я маю себе стримувати і думати про те, що він буде думати про мене або відчувати? І саме в цей момент мене перещолкнуло з свідомості, і я зараз не боюся нікого образити. Я до всіх гарно відношусь, но людина, з якими мотивами, з яким текстом, з якими намірами приходить до мене в життя, я швидко це визначаю, і з чим прийшов, з тим і пішов. І це є баланс, і це є справедливість. Якщо прийшло якесь хамло і пише мені в коментарях або там в повідомленнях, <clears throat> в переписках, я не буду мовчати, я скажу своє фе. І мені похір, що там думають на другому кінці дроту. Оце і є, я перестала грати хорошу дівчинку. Це також проявляється в вашій самооцінці, коли ви щось робите і ви маєте дотерти це до ідеальності. Так ніколи не буде. Ви завжди замічали, що, саме, що самі багаті люди, повірте, вони не самі умні, вони не самі розумні. І я цей урок прожила кожною своєю клітинкою, тому що я була отлічниця, тому що я перфекціоністка, це таке, знаєте, комбо. У мене все має бути ідеальне, і тільки тоді я буду рухатись вперед. І в цьому і є пастка. Тобто завдання е, повірити в себе, дати собі цю внутрішню підтримку. Пастка в чому тут? В тому, що ви не дієте. І поки ви сумніваєтесь, поки ви щось дотираєте до дир, до ідеальності, тупий, який далеко поступається вам якимось навичкам, знанням, він робить, робить, робить і досягає цілей. І поки ми там умовно думаємо над якимось одним проєктом, рішенням, Тупий вже сміливий, він вже три, три, там, чотири бізнеси відкрив, закрив, і він зрозумів, що працює, а що не працює. А ми ще сумніваємося, ми ще рішення не можемо прийняти. Оцінкою. Навіть коли я вийду в ефір, там умовно, навіть коли я вийду в блог і десь я покажуся тупою, десь я покажуся е, незнаючою, я можу чогось не знати, це нормально. Дозвольте собі бути всякою, всяким. Ваша задача бути живим. І тільки тоді, коли я познімала оці маски, я маю бути ідеальна, я маю бути в гарному костюмчику, мені зараз пофіг, мені йде поток, я маю з вами поділитися інформацією. Тема самооцінки. Да? І це говорить про мою самооцінку, що я впевнена людина. І люди дивляться не на те, як я виглядаю, не на те, які в мене зуби, не на те, чи я нафарбована, а дивляться на те і чують, що я передаю. Розумієте? Тому грати синдром хорошої дівчинки, пропрацьовуйте це, приходьте до мене в індивідуальну роботу, в групу, ми це все будемо в практиках. Дозволити собі легше шагати, легше приймати рішення, легше запускати, легше там умовно звільнятися, приймати якісь рішення, когось слати. Працюйте над своєю самооцінкою, там ключ до вашого успіху у всьому. Також, коли ви будете працювати і працюєте, якщо ви працюєте над своєю самооцінкою, ви маєте зрозуміти, що ваша самооцінка – це хорошо, але коли у вас нема внутрішнього дозволу, коли ви не вірите в себе, коли у вас нема дозволу, да, мені можна заробляти великі гроші, да, я гідна класної любові, класних стосунків, чоловіка, який там підтримує партнера, да, партнерку, поки ви це внутрішньо собі не дозволите, поки ви не пропрацюєте свої дитячі травми, повірте, ви будете мозгами ходити, а підсвідомість буде вам це блокувати. Буде далі аб'юзерів вам присилати для уроків проходження. Далі там, умовно, зробила гроші, кудись вклала, злила гроші до якихось мошенників. Це буде до безконечності, поки ви не втомитесь і не скажете, все, бляха, я заїб... я задовбалася, давайте будемо з цим пропрацьовувати. Колись я в такому моменті була, та, коли вроді стараєшся, пихтиш, пихтиш, а воно не виходить. А воно не виходить, тому що треба з підсвідомості повиймати ці всі програми. Як це нам закладається в дитинстві? Ми заслуговували любов батьків і увагу. Тому зараз ми попадаємо в аб'юзивні співзалежні стосунки. Тому оце заслуговування любові, схвалення інших людей. От мене похвалять, значить я молодець, мене ніхто не похвалив, значить я не молодець. Навчіться з дорослого критикуючого, якого, який є у вас в вашій свідомості, зробити підтримуючим дорослим, який хвалить сам себе. Ти молодець, ти сьогодні намітила справи, ти все зробила, і тут ти пішла в якісь трансформації, і тут ти урок пройшла. Самі себе хваліть, піднім... Не чекайте це звні.
Бо поки ви будете чекати це звні, одобрення на роботі, батьки, чоловіки, діти, ви будете розчаровані, тому що ви граєте, заслуговуєте, мені треба заслужити, мені треба служити людям, допомагати, мені треба, дайте, дайте мені цієї любові, бо мені її мало з самого дитинства. Ваша задача саму себе підтримувати, саму себе долюблювати, саму себе балувати, і оці дефіцити підуть з вашого життя. І токсики з вашого життя також піде. Тому ваша задача не заслуговувати любов, а проаналізувати всі свої сфери життя і сказати, що мене не влаштовує, а далі задати собі головне питання. В стосунках, чому я це терплю? А тому, що в мене низька самооцінка. Якщо чоловік мені зраджує, я про це знаю, чого я з ним живу? Бо в мене низька самооцінка. І коли ви придаєте сама себе, сам себе в таких токсичних стосунках, партнер вам підсвічує, я тебе буду зраджувати, тому що ти сама себе зрадила. Прийняла рішення, запала в жертву, і тому нас придають друзі, нас підставляють на бабки, нас не люблять наші партнери, нас не люблять наші діти, тому що ми самі себе не любимо. Запам'ятайте головне правило: любов починається з себе. Зміни в вашому житті починаються з себе. Коли ви перестанете обслуговувати всіх і всім служити, коли ви поставите себе в центр свого всесвіту, тоді все решта стане на свої місця. І те, що треба, відвалиться з вашого життя, а те, що ви хочете, тільки тоді воно зайде. Коли ви і, знаєте, як я кажу, винесете мусор в першу чергу з себе з голови, оцей хлам, який ми несемо з самого дитинства, от коли ви цей хлам винесете, загрузите нові установки, мені можна один, два, три, чотири, п'ять, тоді це поступово буде заходити і з'являтися у вашому житті. Тому ваше життя, рівень вашого життя тільки в ваших руках. Ніхто не винен, не правительство, не чоловіки, не роботодавці, ви. Ви обираєте, і навіть коли ви не докладаєте ніяких змін, щоб щось змінити в своєму житті, це також ваша відповідальність, це ваш вибір сидіти там, де ви є. Я бажаю всім навчитися любити себе, приймати себе всякою, всяким і е, працюйте над своєю самооцінкою. Ваша самооцінка, ви самі собі скажете дякую за те, що ви підняли свою самооцінку, і у вас тоді рівень життя покращиться. Удачі всім, хто хоче в групу, пишемо в Директ.